Ранок киян починається не з кави. Так сьогодні виглядає станція метро Либідська через бездіяльність влади. Працює і працює. Мабуть, що саме у такому тоні команда Кличка вирішувала питання столичного метро, коли ті виносилися на обговорення. У п'ятницю затопило тунель між станціями Либідська і Деміївська. Наразі цю ділянку активно підтоплює. Це повністю обірвало підземний рух по синій гілці метро від Деміївської і до самих Теремків. К М Д А повідомляє, що рух зупинено на час ремонту. За їх словами, це займе як мінімум півроку, але реальні терміни можуть бути значно довшими. Директор київського метрополітену Віктор Брагінський каже, що точні висновки зможе дати тільки через два-три місяці, коли розриють тунель.
Це буде приблизно місяця через два-три, не раніше.
Про цю проблему було відомо ще за тиждень до катастрофи. Про неї повідомляла громадська ініціатива «Пасажири Києва». Але влада все ж вирішила дочекатися, поки не станеться прорив. Виходить, що Віталій Кличко став першим мером Києва, хто не відкрив жодної станції метро, так ще й закрив поки що шість з них. Тому що наразі відомо про проблеми і на інших станціях. Пасажири Києва оприлюднили список проблемних ділянок. Безумовно, що одним із головних факторів катастрофи стала забудова. Ці слова підтверджує експерт Інституту міста Олександр Сергієнко.
На мою думку, дійсно головним, головною причиною є антропогенний фактор, тобто втручання людини, але не містобудівельників і не експлуататорів, а втручання забудовників.
Детальніше про забудовників і метро дивіться у відео КиївВлади за підказкою зверху. Це без перебільшень транспортний колапс для столиці, що матиме серйозні наслідки. За десять років управління Києвом команда Кличка не змогла прийняти важливих рішень щодо метро. Більше того, вони не спромоглися зберегти його навіть у існуючому стані. Хоча на це оголошували відповідні тендери. Наразі Київська міська прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом службової недбалості. Нагадаємо, що у Віталія Кличка все добре і у метро проблем немає. Буквально нещодавно планувалося, що від нової станції метро «Райдужна», яка є тільки у проєктах, прориють перші символічні десять метрів за двадцять п'ять мільйонів гривень. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, будьте в курсі останніх новин Києва, а також пишіть в коментарях, як ви ставитесь до подібних дій зі сторони влади.